Вітаю! До вашої уваги випуск новин від ситуаційного центру. 4 серпня о 7:16 завдяки відеоаналітиці виявлений факт ДТП на перехресті Барського шосе та вулиці Келецької. Водій автомобіля «Чері» чорного кольору не дотримався безпечної швидкості та дистанції руху, внаслідок чого допустив зіткнення із автомобілем «Skoda» чорного кольору. Транспортні засоби зазнали механічних пошкоджень. На місце події прибув екіпаж патрульної поліції. На водія автомобіля «Чері» складено два протоколи. 5 серпня о 14:11 завдяки відеоаналітиці виявлений факт ДТП на перехресті вулиць Пирогова Заболотного. Водій автомобіля БМВ сірого кольору, виїжджаючи на головну дорогу, не надав перевагу у русі та допустив зіткнення із автомобілем Hyundai чорного кольору. Транспортні засоби отримали механічні пошкодження. Не викликаючи патрульну поліцію, водії вирішили дану автопригоду за згодою обох сторін. 6 серпня о 15:12 завдяки відеоаналітиці виявлений факт ДТП на перехресті вулиць Брацлавської та Привокзальної. Водій автомобіля «Skoda» сірого кольору, виконуючи маневр повороту ліворуч, не надав перевагу у русі та допустив зіткнення із автомобілем ЗАЗ червоного кольору. Транспортні засоби отримали механічні пошкодження. Допомоги патрульної поліції водії не потребували та вирішили дану автопригоду за згодою сторін. 6 серпня о 17:01 завдяки відеоаналітиці виявлений факт ДТП на площі Героїв Чорнобиля. Водій автомобіля «Форд» сірого кольору не надав перевагу у русі і здійснив зіткнення із автомобілем Hyundai сірого кольору. Транспортні засоби отримали механічні пошкодження. На місце події прибув екіпаж патрульної поліції. Водії вирішили дану автопригоду шляхом складання європротоколу. Шановні вінничани та гості міста, якщо ви стали свідком здійснення правопорушення на території нашої громади і змогли зафіксувати це на фото чи відео, обов'язково надсилайте відзняте на Viber або Telegram за номером телефону ситуаційного центру 067 4 102 101. Не забувайте вказувати дату, час, точну адресу та деталі ситуації.